Знаєте, що більше всього удивляє? Третій год війни, а все равно знаходяться такі люди, які вірять в яку-то поступливість агресора. Некоторі совість яку-то в нього шукають, некоторі продовжують вірити в то, що йому зараз усе це надоїсть, він махне рукою і оставить тих, на кого він нападав, в покої. Ви вообще серйозно? А зачем він, агресор, війну вообще-то починав? А, так що неприятных сюрпризів їх, ну, їх не то щоб бояться, їх бояться не надо. Но ждать їх це вполне нормально, і будь до них готовими. А от русским, конечно, желательно все-таки бояться. Потому що агресор, як известно, винашує ще более агресивні плани, на то він і агресор.
Сводки СВО. Военкоры сообщают, что Украина перебрасывает войска на границу с Белоруссией и готовится к вторжению на нескольких направлениях. Украина стягивает к границам Беларуси войска, вооружение, военную технику. В Житомирской области размещены американские БМП, РСЗО и тяжелая дальнобойная артиллерия.
А що вас удивляє? Моя стартова подводка про агресора і переход на цю новость? Так для русської пропаганди це нормально. Ви ж не забули, що вони на нас не нападали. Це ми на них напали. Оккупировали їхні території і являємося страной-агресором. І от нам, агресорам, посреди війни з Росією, от прям приспічило напасти ще й на Білорусь. І Білорусі це, щоб ви понімали, нужнее, ніж Росія. Вони як можуть, стараються показати себе якими-то такими скривженими, нещасними. Стараються, ну що можуть для цього придумати, а що ти там придумаєш, коли з фантазією там не густо.
Вчера пограничники обнаружили боевиков РДК в полосе ответственности Житомирского пограничного отряда. На посаженном в Гомельской области беспилотнике спецслужбы нашли файлы, доказывающие, что он разведывал данные о промышленных объектах и пограничной инфраструктуре. Военкор Предыбзило пишет, по имеющимся данным, план захвата территории Беларуси коллаборанта... Да ну блин, сейчас. План захвата территории Беларуси коллаборантами одобрен Борисом Джонсоном. Он отмечает, что готовые ударные кулаки есть как на Украине, так и в Польше. Одна из целей операции – уничтожение Александра Лукашенко.
О, так ми не одні, ми з поляками будемо нападати, да? Клас! Я, правда, не знаю, плюс це чи мінус. Поляки взагалі не бояться, що так прямо посреди атаки в переднем окопе появятся ваші фермери з перевозчиками і заблокирують вашу армію нахрен. І що ви проти них? А ви проти них? Нічого. І нам самим потім за всіх віддуватися, да? І ти у білорусів забирати саме ценне, що у них є. Кстати говоря, білоруси не хочуть об'яснити, а нахрена нам всрався ваш Лукашенко вообще-то, а? Може, ви заодно об'ясните, що це за безпілотник такий, на якому ви файли знаходите туди, а так флешка для удобства була втикнута, а? Може, прийшло время їм об'яснити, що Борис Джонсон, він, ну, вообще-то вже как бы не при власті. А, і оце нам з такими воювати, і ладно би це було які-то допотопні бредні білоруської пропаганди. Но руська пропаганда Показала, що їй все це прийшлось ко двору. Вона радо в це повірить і согласна все це розганять.
Возможное нападение ВСУ на Белоруссию. Когда и где может начаться атака? Нападет ли Украина на Белоруссию?
Да, конечно, нападет. Ну что тут еще сомневаться? На Россию ж напали. Ну, а вы чем хуже? А когда и где, то ви в свого нелегитимного спитайте. Він вам і карту принесе, і покаже, откуда готовилось нападение. А заодно може объяснить нам, нахрена вы нам вообще всрались. И я без ответа на цей вопрос, я, например, нападать отказываюсь. Отак Джонсонюку і передайте.
Корреспондент Russia Today Константин Придыбайло в своем телеграм-канале напомнил, что в Белоруссии скоро пройдут выборы президента страны, поэтому Запад попытается атаковать республику руками ВСУ.
Не, ну так собі причина, <laughs> если честно. Я, конечно, понимаю, что вы хочете надать собі ваги, но ну, попытайтесь придумать что-то умней. Може, ще які-то флешки в безпілотниках там пошукайте. Маргарет Тетчер позвоніть, може, вона яку-то другу команду дасть. Ну, з ким-то розумним хоча б посоветуйтесь.
Разумная Россия. На границе сгущаются тучи. Между Белоруссией и Украиной нарастает напряженность. Белорусская Минобороны заявляет, что украинцы стягивают войска. Госпогранкомитет Беларуси сообщает об увеличении на белорусско-украинской границе группировки украинских вооруженных формирований и спецподразделений ГУР. Повод для паники.
А яка Росія ще раз можна? Розумна? А що, і така буває? Да, це та ж сама Росія, яка затіяла війну на истощение, в якій ми от-от, от-от, буквально от-от истощимся, і в цей момент у нас знаходяться які-то величезні війська в загашнику, якими ми підемо і окупуємо Білорусь. Причому вони, усі, хто це буде робити, вони там чуть ли по іменам уже знають.
В Минске сообщили, что Украина разместила спецназ на границе с Белоруссией. Украина разместила подразделение спецназа на границе с Белоруссией, сообщил начальник генерального штаба, первый заместитель министра обороны республики Павел Муравейко в субботу в эфире гостелеканала ОНТ.
А заодно не сообщив, де ми той спецназ вообще взяли. Ваш наняли или у русских позичили. Бо свого спецназа у нашій армії немає як явлення. Так само, як у нас там немає прапорщиків, єфрейторів. Потому если, ну, такі командують отаким спецназом, то тему можна сразу закривати. Или у вас там еще что-то нашлось?
ВСУ развернули систему радиоэлектронной разведки у границы с Белоруссией.
О, доброго ранку! Проснулись наконец-то. Да, я як розвідка вам можу авторитетно заявити. І це, кстати говоря, не является ніякою воєнною тайною, потому що воєнної тайни у нас, між прочим, теж ніякої немає. У нас є така державна таємниця, ну, це не в даному случае. Ці системи працюють там з самого начала війни. Їх ніхто не згортав, соответственно, ніхто нічого і не розгортав. Так що з аргументацією нападіння у вас, ну, прям скажем, ну, совсем як-то не фонтан. Воно учиться у русских. Вони на цьому вже собаку з'їли.
Ну не з'їли, Коля, ну чого ти цепляєшся до слов? Просто утопили.
Рогозин увидел признаки подготовки ВСУ к наступлению. Сенатор от Запорожской области Дмитрий Рогозин увидел признаки подготовки вооруженных сил Украины к наступлению. Об этом он написал в своем телеграм-канале. Украинские дроны «Бабы-Яги» теперь используются противником ночью только для дистанционного минирования всех наших прифронтовых дорог, написал Рогозин, указав, что это верный признак скорого наступления украинской армии.
Та подождіть ви, ну дайте нам з Білорусю для начала розібратися, ще й на вас наступай, ну. Вставайте в очередь, или вам нужней. Тоді йдіть з Борисом Джонсоном договарюйтесь. Хай він там карту наступлення перерисовує, яку він Лукашенку подарив. Ще й наобіщав, наверное, як завжди.
Уже второй звоночек. Военкоры оценили возможность украинского наступления. Военный волонтер Алексей Живов, телеграм-канал «Живов Зю». Живов перепостил Рогозина в своем телеграм-канале и написал, что это уже второй звоночек про вероятное наступление Украины на запорожском направлении. Первые звоночки – это анонимные сообщения, поступающие по всей линии, о том, что к июльскому саммиту НАТО планируется какое-то ограниченное наступление на запорожском направлении.
Вот так надо, белорусы, учиться. Настоятельно так, если хочете, чтобы наступало сначала на вас, а потом на них. Хотя, если верить обом їхнім пропагандам, мы преспокойненько можем собі позволить і тих, і тих захватить.
В принципе, они готовят неслабую группировку, которая может вполне себе нести наступательные задачи. Где ее применят, вопрос другой. Это может быть как Запорожье, так и район Купянска, так и север, район Волчанск-Липцы.
Ой, нашим безрадофилам да ваш оптимизм. Ну ладно, уговорила. Кудась наступим. Ждіть на всіх направлениях. І як то, ну, самі вже як то порішайте, куда нам выгоднее и нужней. Райдер нам який-то предоставте. З Борисом Джонсоном посоветуйте, щоб він куда-то не туди не скомандував наступати. І, ну, як-то давайте быстрее все це делайте, нам теж ясність яка-то нужна. А то підемо наступати, а куди не знаємо.
Военкор Хайрулин. ВСУ выбрали места для нанесения ударов по вооруженным силам РФ перед саммитом НАТО. На фронте сейчас наступает критический момент. Бойцы ВСУ готовятся нанести удар в ближайшее время. Об этом Federal Press рассказал военкор Марат Хайруллин.
То есть ви таки настаиваете, да? Ну ладно, що то решим. Не беспокойтесь. І главное, з білорусами тільки не ругайте, що вони чуть раніше в позу фальстарта стали. Хоча ніхто ж не сказав, що ми при цьому і Білорусь не захватимо. Надо только, Колян, решить, що з нею делать. Тобі надо? Та мені теж. Ізольда Філіпповна. Ну, блін, ну капець. Ну ви, не, ви не переживайте, ви, главное, бойтесь. Побольше уныния, побольше истерик. І воно як-то потом саме і сложится. Оно сложится обязательно в нашу сторону. Я достаточно туману нагнав, Колян, да? А то, ну, реально задолбали подгонять. Никуда наше наступление от вас не дінеться, не провтикаєте, не пропустите. Як тільки начнемо, сразу замітите. Усі.